Проект реалізовано за підтримки Суспільного в рамках конкурсу «Створюй із Суспільним. Розслідування».
Що ж собі що, думаєте, що шутки, щоб такого, як той каже, в гноївці купалася, і діти вийдуть на подвір'я, сморід, бабо, що вже нема чим дихати. Кажу, ну то що ж я, дітоньки, зроблю? О. Вікна ми не мали права відкрити, нічого.
У селі Бубнів Володимир-Волинського району на Волині розташувалася тваринницька ферма на пагорбі біля помешкання Галини Мелечко. Тут тримають півтисячі корів. Сусідка пані Галини Олена Загрева уже кілька місяців воює із власниками ферми. Влітку відходи з корівника текли у двори, городи, отруювали повітря.
Це по коліна було гноївки в селі після доща в червні місяці. І е, все це сталося через те, що просто на комунальній власності, яка була захоплена е, оцими господарями, була викопана яма, так званий відстійник, в яку просто зливалися нечистоти з ферми. І коли пішов дощ, яма переповнилась, і все це е, ломанулося на вулиці села.
З того часу пані Олена оббиває пороги правоохоронних і контролюючих органів.
Державна екологічна інспекція Волинської області проводила перевірку Локачинської селищної ради. Було встановлено факт ем, витоку нечистот тваринного походження і так само зливу цих нечистот із ферми, яка знаходиться поруч. Але оскільки ми не змогли відразу перевірити цю ферму, тому що в них відбувалося переоформлення договорів. Тобто ми не змогли вказати, що це суто з цієї ферми, і почали це вже все виясняти саме зараз, у листопаді.
Тваринницький комплекс у Бубнові – це нащадок колишнього колгоспу «Україна». Згодом майно перейшло приватно-орендному сільськогосподарському підприємству «Русь». Це офіційно. Мешканка села Бубнів Олена Загрева пов'язує ферму з впливовим волинським бізнесменом, засновником і власником групи компаній «Вілія» Євгеном Дудкою. Шляхом елементарного пошуку в мережі інтернет вдалося знайти докази підставності цих чуток. На сайті Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Гжицького опублікований лист від Волинського управління агропромислового розвитку. Аграрні чиновники надсилають закладу освіти перелік підприємств області, що займаються тваринництвом. Навпроти сільськогосподарського підприємства «Русь» у графі «Керівник підприємства» вказано прізвище Євген Дудка. Хоча в офіційних реєстрах директором фірми значиться Валентин Вавринович.
І тут вони собі поробили отакі відстійники просто, з яких вся ця гноївка потрапляє просто в русло річки Чорногузки, бо вона тут бере початок і знаходиться ось нижче, бачите, де очерет. Після того, як екологічна інспекція поробила приписи, гноївку почали звідси відкачувати і стало набагато краще і чистіше. Але, як ми можемо бачити, екскременти з ферми далі стікають в рів і звідти потрапляють просто до річки.
За результатами взятих проб ґрунту екологи виявили перевищення сульфатів у одну цілу вісімнадцять сотих раза, фосфору в одну цілу двадцять одну сотих раза, нітратів більше ніж удвічі, хлоридів утричі. Це може призвести до забруднення підземних водоносних горизонтів, що своєю чергою негативно впливає не тільки на навколишнє природнє середовище, а й на життя і здоров'я громадян, які проживають на цій території, зазначають в екоінспекції. Результати даної перевірки службовці скерували у правоохоронні органи.
Коли ми перевіряли Локачинську селищну раду і встановили ці витоки нечистот, зливи, то ми також розрахували суму збитків, вона була приблизно сто шість тисяч, майже сто шість не доходило. Ось, і справи були надані, передані в Головне управління Національної поліції у Волинській області. Ми бачили ознаки кримінального провадження і просили, щоб розпочалась кримінальна справа.
Землю, яку ферма у Бубнові забруднює відходами, як виявилось, підприємство використовує незаконно. Загалом під комплексом дві ділянки. Одну з них колись орендувало нині ліквідоване підприємство «Україна». Однак термін дії договору збіг, а нового ще не уклали. На іншу право користування офіційно не оформляли. Земля комунальна. А тому відповідальність за забруднення несе Локачинська селищна рада.
Поступило до нас звернення від громадян села Бубнів. Є в них підозра, що суб'єкт господарювання, який працює на даній земельній ділянці, не має відповідних прав. Виїхала комісія Локачинської селищної ради з метою обстеження вказаних в даній заяві фактів. Всі органи, які відповідають за даний напрямок, були Локачинською селищною радою повідомлені. Почалась, відповідно, вже робота, яка залежить від них. По наших даних господарює там П О С П «Русь». Хто кінцевий бенефіціарний власник, нам по великому рахунку не цікаво.
Так, ми бачили е, викиди, скиди, якби з ферми е, Гною, гноївки, ну, відповідно, технологічний процес такий, якщо є тварини, відповідно, є і гній.
З тим, що на фермі неправильно поводяться із відходами, погоджуються і в Держпродспоживслужбі. Щоправда, там ніяких планових перевірок не робили, бо карантин.
Це не, не новітня ферма, яка зараз построєна. Вона вже давно була построєна, вже, я не знаю, років, мабуть, п'ятдесят тому. Вона раніше була розміщена за межами населеного пункту. Вони почали індивідуально забудовуватися ближче ферми. Не ферма йшла до індивідуального забудовника, а індивідуальний забудовник вже розмістився близько ферми. І вона тепер вже не відповідає своїм, би так сказати, триста метрів, які є відповідні норми до індивідуального житла. І мав особисто розмову з керівником Валентин Вавринович. Що він мені сказав, що на даний час не зможуть вони зробити очистити, хоча б їх зараз катастрофічно, це неправильно.
Поки йшли перевірки, пенсіонерці Галині Мелечко, яка, до слова, колись працювала на цій фермі, відрізали водопостачання. Водонапірна башта знаходиться на території підприємства. Жінка вважає, що так фермери помстилися їй за те, що скаржилася.
Була біда.
А що було?
Гноївка текла сюди, затоплювала отут. Ото та баюра, то що все, та гноївка, люди йшли і носи закручували. О, де подивіться, фотографіруйте його. А він каже, що я його паскуджу.
Він це хто? Хто?
Вавринович.
А хто це?
Ну, ну, да.
Керівник ферми?
То він скільки літ ми то його мовчали, то його, то він ще подякував, бач, воду вдрізав бабі.
За злив нечистот директора підприємства «Русь» Валентина Вавриновича притягнули до адміністративної відповідальності, оштрафували. Сам представник підприємства визнає, що ферма забруднює середовище, але поки що, каже, нічого вдіяти не може.
Стояла сорок років, а тепер всім муляє очі. Не я її будував, не я її проєктував, не приймав експлуатацію. Така вона була і так і розвивається.
Угу.
Тим більше, що ми, у нас е, вже початок нового комплексу, ми її закриємо. Це ж не то, що ми плануємо її експлуатувати на шкоду людям.
Ага.
Добре, і куди п'ятсот курів, ви скажете, подіти, вирізати, наростити поголів'я таке, виростити, виховати, це так, як дітей.
А зараз важливий момент. Ферма, яка зливає нечистоти, розміщена поблизу гідрологічного заказника Чорногузівський.
А оце притока е, Чорногузки. В червні цього року Просто в цьому місці була зроблена загата з метою перегородити повністю русло. Там русло було розкопане, зараз, як ви бачите, тому що ширина його максимальна була десь два метри приблизно. Оце вона зараз розкопана до таких меж. Очевидно, гусениці бульдозера, як він ходив, як оцю загадку е, вони робили. Викликали поліцію, екологічну інспекцію, зібралося кілька десятків людей з громади, і це зробити не дозволили.
Аграрій Євген Дудка не заперечує своєї причетності до управління фермою, а пошкодження русла річки називає помилкою під час будівництва його маєтку, що знаходиться біля водойми.
Я думаю, що ви повинні ще поїхати в село, переговорити з іншими людьми, які ізначально були за те, щоб ця ферма залишалась в селі. Я не до кінця орієнтуюся в тому, як відбувалося будівництво, знаю, що під час будівництва були порушення, які були за нами ліквідовані.
У поліції кажуть, що розслідують два кримінальні провадження. Одне з них відкрите за фактом забруднення земель, інше – через пошкодження заказника.
Відповідно до статті двісті п'ятдесят другої за умисне знищення або пошкодження території, що знаходяться під охороною держави, загрожує штраф від тисячі семисот до трьох тисяч чотирисот гривень або обмеження волі до трьох років.
Заказник Чорногузівський створений ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, але досі його межі і форми різняться на різних мапах і схемах. В управлінні екології кажуть, це через те, що межі, так би мовити, умовні.
Констатувати відповідність, ну, меж заказника, і те, що в нас по картографії є, і те, що зображено на публічному кадастрові, не можна через те, що є відхилення. Це більш інформативний характер носить, щоб люди могли приблизно орієнтовно бачити межі заказника, якщо вони захочуть певну якусь діяльність.
Коли будуть встановлені межі заказника, у Локачинській селищній раді не кажуть і не поспішають брати на себе охоронні зобов'язання за цей об'єкт природно-заповідного фонду, аргументуючи це тим, що заказник знаходиться на території ще двох територіальних громад.
На нашу думку, все це робиться для того, щоб знищити заказник. Тому що в центрі помістя стоїть пана Дудки заказника, і якось це все треба зробити так, щоб його тут не стало. Зрозуміло, для того, щоб громада не піднімала ці всі питання. Як це помістя тут в центрі заказника виявилося, як ведеться вся ця діяльність, як не пускають людей до ставка, який теж був в заказнику, входив.
Я знаю, що є таке, що є, що є такий запит. Я знаю, що компанія робить все по закону, все, все, що буде треба, ми, ми виправимо. В тому випадку, якщо буде інше рішення, будемо приймати інше рішення. Тобто, якщо, наприклад, там суд якийсь винесе припис, ми законослухняні громадяни, ми законослухняна фірма, виконаємо всі приписи, які поставлені законом.
Гній насправді з дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого року приблизно а, якби вийшов із категорії відходів, в принципі, і це стали побічними продуктами а, тваринництва, тобто, ну, прямо окремий закон був прийнятий по цьому питанню, а, такий рамковий, а, і, ну, до нього мали би бути прийняті відповідні нормативно-правові акти, да, підзаконні акти, які би надавали цю от специфікацію, як саме мають ось ці побічні продукти тваринництва бути там перероблені, утилізовані. І цього, да, за останні п'ять чи вже шість років не було зроблено. Штрафи, які є на зараз, ну, вони просто не настільки смішні, що, ну, реально, я не знаю, в рази, просто в раз, в десятки, в сотні разів дешевше заплатити штраф, аніж, ну, зробити якусь, ну, людську ізоляцію для тих відходів, щоб вони, ну, справді, ну, перестали, е, да, там, змиватися, просочуватися там в ґрунт, у води і так далі. Ну, все це, ну, насправді створює дуже таку, такі небезпечні випадки, коли, да, відходи, ну, насправді, які можна переробити і зробити, використати як повторний як ресурс, просто таким ганебним чином зливаються а, у воду.
Угу.
І це створює, да, ну, цілий ланцюг, насправді, проблем е, да, і для громади, для довкілля, для самих людей.
Зберігання та утилізація усіх відходів та побічних продуктів подібних ферм, за словами експертки, мало б відбуватися у повній ізоляції від будь-яких водойм, ґрунтів і навіть повітря, аби захистити головне – людей. Важливим документом у цьому питанні є так звана нітратна директива Є С, стандарти якої Україна впроваджує ще з дві тисячі вісімнадцятого року, але віз і нині там. Тож, поки закони діють лише на півсили, фермерські господарства ведуть свою діяльність по-різному, а Галині Мелечко залишається сподіватися, що законотворці поспішать, а правоохоронці запрацюють, аби їй знову не довелося споглядати затоплений гноєм город.